Наш клуб, гравці, болівальники зібрали кошти та ми придбали цей БПЛА «Посейдон». Я думаю, що це дуже велика допомога буде нашим Збройним силам. Маємо надію, що це прискорить закінчення війни. Слава ЗСУ, слава Україні!
Його запропонував президент клубу. І далі вже машинка закрутилась, і почався збір коштів, почалася організація закупівлі цього безпілотника. Далі ми його супроводжували до таможні.